Слухайте, там ще балкон заповнений, виявляється. Звідси не видно. Доброго дня, дорогі друзі. З великим задоволенням кожен раз приїжджаю я до Рівного, а цього разу особливо. Але здебільшого приїжджаю я на підсумкову вашу сесію. Ваш директор рівненський, така активна людина, йому важко відмовити. Я, як, яка б не була наша зайнятість в Києві, завжди стараємося будь і бачить вас, тому що ваш регіон насправді особливий. Але цього разу, як я вже сказав, мені особливо приємно, тому що я приїхав сюди не сам. Сюди приїхала, як уже говорив Олександр Анатолійович, а, як говорив наш шановний Олександр Олексійович, ми приїхали великою всеукраїнською делегацією керівників територіальних відділень Малої академії наук з усіх регіонів України. Чому? Тому що, не дивлячись на молодий вік Рівненської малої академії наук, їй всього п'ять років як окремому закладу, мається на увазі, як окремій юридичній особі, яку очолює Олександр Анатолійович Андрієв, не дивлячись на це, в Рівному є чому повчитися, є що почерпнуть. В Рівному створена цікава своя система роботи з вами. І е, такий аншлаг в цьому залі сьогодні є частковим цьому підтвердженням. А е, крім того, що вас багато присутні сьогодні тут, крім цього, підтвердженням є, звичайно, е, ваші виступи, ваша активна участь у всеукраїнських заходах. Е, той рівень ваш, який ви демонструєте в спілкуванні з професурою Національної академії наук у нас в Києві, коли приїздите туди. За вас ніколи, повірте, це абсолютно щиро, ніколи не було соромно і вас ніколи не було страшно привести до будь-кого, до академіка, до директора інституту, до ректора вузу, до віце-прем'єр-міністра, до прем'єра, до президента. Ми з усіма ними зустрічались і не один раз. От, ви зустрічались. І ніколи, ні одного разу мені не було незручно за цю зустріч. Завжди після такої зустрічі мене переповнювала гордість за те, яка молодь е, росте в стінах малих академій наук наших регіональних, і, зокрема, в стінах Рівненської малої академії наук.
Завдяки чому це відбувається? Завдяки команді мудрих людей, які працюють в цій системі. Завдяки тому, що від вашого вчителя до ректора обласного вузу всі розуміють, наскільки важливо сьогодні помітити в кожному з вас талант, обдарування, наскільки важливо цьому таланту посприять, дати йому інформаційне живлення, дати йому можливості для розвитку, помістить вас, створить у вас спочатку такі пустоти із запитань, а потім помістить вас в середовище, в якому ці пустоти заповняться тією інформацією, яка вам необхідна. Рівне робить для цього багато. Ректори вузів, комунальний заклад, управління освіти сьогодні є чи не ну, одним із небагатьох, мабуть, я скажу, регіонів, де дійсно є абсолютне і повне порозуміння управління освіти, вузів, позашкільної освіти в особі Малої академії наук. Саме завдяки цьому Рівненщина тримається в авангарді е- інтелектуальної цієї наукової діяльності молоді в всеукраїнському авангарді. Те, що стосується вас особисто, шановні молоді юні науковці, е- неважливо, з яких причин ви прийшли сюди. Можливо, е- хтось уже дозрів і хоче отримати набагато більше, ніж дає школа. Можливо, хтось прийшов за спонуканням своїх батьків, можливо, когось направив сюди вчитель в обов'язковому порядку, так? Але я хотів би, щоб ви е, задумались над тим, чого ви хочете досягнути в житті. Я хочу, щоб ви усвідомили той факт, що зараз ми живемо в середовищі з одного боку в світі, з одного боку вроді такому спокійному, вроді такому достатньо врівноваженому, немає воєн, слава Богу, немає голоду, немає якихось катаклізмів страшних, але з іншого боку в цьому світі точиться дуже серйозна прихована війна. Війна економік, війна технологій, війна, в якій той, хто програє, той буде назавжди залежним. Той, хто переможе, той отримає все.
Майте на увазі, для того, щоб бути готовим до цієї війни, головною зброєю вашою повинен бути ваш інтелект. Важливо, щоб ви зрозуміли, той, хто вже відчув в собі от якийсь талант, якусь обдарованість, якусь тягу, а ми традиційно говоримо, що Мала академія наук – це от система роботи з науково обдарованими дітьми, так? Хто вже відчув цю обдарованість, ви повинні усвідомити, що ваша обдарованість, і саме слово обдарованість та дар, який вам даний Богом, даний не просто так. Це є інструмент для виконання певної місії. Важливо, щоб цю місію ви знайшли. Що саме, куди ви застосуєте цю обдарованість? Так, безумовно, для себе особисто, для своєї родини, для побудови добробуту це все важливо. Але важливо також і інше. Якщо ви наділені особливими здібностями, ви зобов'язані ці здібності застосувати для чогось вищого, ніж власний добробут. Якщо ж ви поки що ще не відчули в собі якогось таланту, будьте переконані, він у вас є. І прийшовши в стіни Малої академії наук, зробіть усе для того, щоб знайти своє призначення. Бо Мала академія наук заточена таким чином, щоб в кожному із вас знайти ваш талант, щоб задати вам той темп навчання, який для вас прийнятний. Якщо ви хочете працювати повільніше, якщо вам хочеться в чомусь глибше розбиратися, Мала академія наук створить для вас такі умови, що ви будете над чимось вузько спеціалізованим працювати стільки часу, скільки вам потрібно. Якщо вам потрібно набагато більше, Мала академія наук тут вас нагрузить так, <laughs> так, щоб вам мало не здавалося. Я хочу на сам кінець, так, щоб не затримувати вас, шановні колеги, бо з вами приємно, вас приємно бачити, дивитися в ваші очі, в ваші обличчя. Правда. От. Я хочу на сам кінець сказати, дорогі друзі, завжди пам'ятайте, а ви практично всі, переважна більшість, ми спостерігаємо за вами на протязі років, я особисто сім років вже очолюю Національний центр Мала академія наук України, спостерігаємо на протязі років за вами і бачимо, ви всі стаєте успішними людьми. Важливо, щоб ви, досягнувши успіху, пам'ятали, хто кожну людину, яка посприяла цьому вашому успіху, кожного вашого педагога, через чиї руки ви пройшли, кожну, кожну, кожен той заклад, який зробив щось, хай навіть небагато, для вашого розвитку і для вашого успіху.
І досягнувши цього успіху, щоб ви пам'ятали, що одною із тих місій, яку ви повинні для себе знайти, є так само підтримка талановитих молодих людей. Коли ви вже станете дорослими, пам'ятайте, це ваш обов'язок так само допомогти комусь, хто потребує цієї допомоги, так само посприяти його розвитку, так само посприять допомогти тому закладу, який, через, через стіни якого ви пройшли, і, можливо, із труднощами, можливо, десь із напругою, можливо, десь із якимось розчаруванням, але кожен ваш успіх і кожне ваше розчарування при правильній постановці, при правильно настроєному вашому мисленні є черговим щаблем до вашого життєвого успіху. Тому бажаю вам великих успіхів в науці, великих успіхів в вашій кар'єрі. Бажаю вам, перш за все, опустившись вже до цього рівня, успіхів в вашій роботі в Малій академії наук. Побачимося з вами на третьому етапі всеукраїнського конкурсу, коли ви будете виходити за своїми дипломами.